Вітаю вас, дорогі брати і сестри, на сторінці «Шлях відновлення». Насамперед хочу вам подякувати за посильну підтримку, за вашу підтримку як самого ресурсу, так і тих коротеньких відео, які ми разом пробуємо розповсюдити для того, щоб надихати один одного, служити Господу з великою вірою і надією. В одному із своїх псалмів Давид попросив у Бога те, про що, можливо, сьогодні хотіло б дізнатися багато людей. В 38-му псалмі, в 5-му вірші він просить: «Господи, об'яви мені мій кінець і міру моїх днів, яка вона, щоб я знав, чого мені бракує». Напевно, це бажання відображене і у нашому відомому для кожного з нас фольклорі. Хто з нас хоча б раз в житті не промовляв такі слова? «Зозуле, зозуле, скажи мені, будь ласка, скільки років життя мені залишилось?» А ось з приводу вже її відповідей і того, як цю відповідь інтерпретувати, вже існує багато різних забобонів і різних анекдотів. Але загалом виникає питання, чи добре, чи погано те, що ми не знаємо дату нашої смерті? Сьогодні хотів би разом з вами про це трошечки подумати. Для початку давайте подивимося, чому це питання почало турбувати самого Давида. Судячи з тексту псалма, він переживає складні обставини. Життя його привело до того, що він фізично страждає, і він страждає емоційно. І ось в такому стані він задає цілком резонне питання. І тепер, чого чекати мені, Господи? Надія моя на Тебе. У такому стані в своїх роздумах Давид запитує Бога, скільки я ще поживу, скільки мені призначено тобою. Розмірковуючи над цим серйозним філософським питанням, спробуємо навести кілька аргументів як за, так і проти. Звичайно, кожен з них може бути досить дискусійним, тому що кожна людина має свій погляд на життя. Тим не менш, давайте почнемо з аргументів «за» і подивимося, наскільки вони можуть бути суттєвими в нашому житті. Тому, чи добре, що якби ми знали дату своєї смерті? Це декілька аргументів якраз «за». Аргумент перший. Можна, напевно, погодитись, що якщо людина дуже серйозно страждає, якщо вона знаходиться під сильним гнітом фізичних чи моральних переживань, страждань, болей, то для неї буває краще за все все ж таки знати, скільки це все ще буде відбуватися. Що, врешті-решт, краще для людини, яка хворіє на невиліковну хворобу? Я багато разів сам з собою дискутував відносно цього питання. Що для неї краще? Знати, що життя підходить до свого завершення, чи все ж таки, не відаючи абсолютно ні про що, надіятись на якусь перспективу? І от звідси випливає трошечки інший аргумент. Також аргумент за те, аби знати. Знання про дату власної смерті може допомогти нам зосередитись на наших пріоритетах і використати час, що залишився, більш раціонально і суттєво.
Можливо, людина змогла б зробити таке необхідне покаяння, примирення з близькими їй людьми, примирення з дітьми, а можливо, з дружиною чи з чоловіком. Можливо, встигла б упорядкувати свої справи, щоб не залишати після себе масу хаосу і плутанини для своїх дітей. Адже сьогодні не секрет, багато людей живуть, не замислюючись над тим, як розпорядитися своїм майном. Як зробити розумний заповіт, щоб після їхньої смерті діти не сварилися через спадщину. Можливо, знання дати смерті якось цьому всьому могло би допомогти. Третій аргумент, напевно, один із найважливіших – це турбота про свій духовний стан. Багато людей, розуміючи неминучість смерті, яка ось-ось станеться в їхньому житті, могли б примиритися з Богом. Попросити прощення, а найголовніше, могли б підготовити свій розум, свою свідомість до прийняття такого неминучого кінця і вручити себе у руки Бога. Ви, мабуть, пам'ятаєте, як багатостраждалець і Йов, він сказав про свої відчуття і про своє бачення свого неминучого кінця. Він сказав: а я знаю, Викупитель мій живий, і він останній день, він відновить ось цю розпадаючу цю шкіру мою, і я побачу Бога своїми очима. Можна було б навести інші аргументи, які теж дискусійні, але для деяких людей досить значимі. Ну, наприклад, залишити останню настанову для своїх дітей, написати якийсь довгий текст на папері або залишити аудіо чи відеозвернення. Дехто примудрявся навіть записати на магнітофон цілу проповідь, яка призначалася для того, щоб її прослухати вже після смерті цієї людини. Хоча, як на мене, краще з дітьми підтримувати такі стосунки, щоб не потрібно було залишатись якогось особливого заповіту, який, якщо не було добрих стосунків з дітьми, з родиною, з друзями, якщо не було цих стосунків за життя, то навряд чи відіграє ця проповідь, чи цей заповіт якусь суттєву роль після смерті самої людини. Ну а тепер давайте спробуємо навести кілька аргументів проти такого знання. Тобто добре те, що ми не знаємо, коли настане наш кінець, що ми не знаємо дати нашої смерті. Хтось із великих сказав досить мудру річ. Очікування смерті буває гірше за саму смерть. І ось одним із перших аргументів, мабуть, можна було б сказати ось про що. Незнання дати своєї смерті звільняє нас від того психічного тягаря та емоційного тиску, який безперечно спричиняє страх смерті.
Людина в такому разі живе теперішнім часом і живе надією, що в її житті щось може змінитися на краще. Пам'ятаєте, як про це сказав колись Соломон? Він говорить: хто перебуває між живими, тому є ще надія, так як і псові живому краще, ніж мертвому леву. Це книга Еклезіаст, 9 розділ, 4 вірш. Ще можна було б сказати, як в якості другого аргументу, про цінність теперішнього моменту. Не знаючи дати своєї смерті, ми більш усвідомлено цінуємо кожен момент життя, не думаючи про те, що він може бути останнім. Уявіть собі, в якому б стресі знаходилася людина, яка знала б не тільки дату своєї смерті, але, можливо, і те, як ця смерть настане. Нещодавно в новинах, можливо, ви про це також чули, повідомлялося про те, як в Єгипті на одному із пляжів акула з'їла людину. Уявіть собі, який би був жах у цієї людини, яка би знала би зранку, що після обіду у неї чекає її смерть, і при тому така жахлива. Звичайно, можна було б сказати, що він би, знаючи, не поліз би у воду і таке інше, але суть цього аргументу не в тому, щоб ми зараз цю дискусію відкрили, а суть цього аргументу в тому, що ми розуміємо, що краще не знати, як і коли ми можемо померти. Третій аргумент. Можна ще висловитись на користь свободи вибору. Не знаючи дати своєї смерті, ми можемо вільно приймати рішення і змінювати свої плани, не озираючись на строки і терміни, які відведені для життя, і не панікувати перед неминучим кінцем. Цілком очевидно, що всього цього не можна очікувати від людини, яка бачить на горизонті ось цю неприємну даму з косою. Ну і ще один аргумент. Знаючи, що смерть існує, але не знаючи, коли вона настає, людина звикає до того факту, що колись і вона піде з цієї землі. Звичайно, ми ніколи не визнаємо, що це правильний результат життя, тому що Біблія говорить про те, що смерть являється одним із найстрашніших ворогів людини на цій землі. Проте апостол Павло говорить, що в умовах грішної землі це, на жаль, та закономірність, з якою ми поступово звикаємось. Він каже, людям належить одного разу померти. І ось у такому разі ця неминучість смерті, яка не має точної дати, дозволяє нам більш гармонійно змиритися з тим, що вона, на жаль, все-таки існує. Аргументів можна було б наводити і більше. Але суть усіх цих роздумів можна звести ось до чого.
Бог по своїй милості та мудрості залишив за собою право знати дату смерті кожного з нас. Нам ця інформація невідома, і цей факт дійсно мотивує нас довіряти Богу, покладатися на Його волю в цьому важливому для нас питанні. З іншого боку, нам треба пам'ятати, що наші дні, як говорить Давид, вони як п'яді. Саме таке порівняння він наводить, коли роздумує про швидкість і коли він говорить про плинність цього життя. Наше життя вимірюється не кілометрами і навіть не метрами. Воно у масштабах Всесвіту, мабуть, навіть і п'ять, якщо ми вимірюємо життя такими малесенькими мірами відліку, навіть в масштабах життя і ці відліки досить-досить велика розкіш. Тому що наші дні, як говорить Біблія, вони летять як полова, пролітають досить швидко. Це все ті образи, які у своїх псалмах використовує Давид. Тому, як висновок, життя треба цінувати і використовувати його з великою розсудливістю. У 89-му псалмі звучать слова смиренного прохання Мойсея. «Навчи нас так лічити дні наші, щоб нам придбати серце мудре». Скільки б не було вам років, і яким би не був ваш життєвий шлях, пам'ятайте, що життя – це великий дар від Бога. Отримавши цей дар з його рук, цінуватимемо його. І давайте будемо піклуватися про розсудливе використання кожного дня. Благословенного вам спілкування з Богом, гарного вам дня і гарного вам настрою.